Я по вашим відео помітила, що вам вже пора. На наступному тижні в мене часу немає. Тому вирішила написати, що вже, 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 я вас чекаю.
Ага.
Вже, вже.
Бачите, як круто? Це ще Лера буде спостерігати за мною, коли мені на брови треба буде, взагалі буде шикарно. А Яна буде спостерігати, коли мені на стрижку треба буде.
І все.
<laughs> І все буде в ажурі.
Все за вас порішаємо, не переживайте.
<laughs> Да.
А там молочний, ха-ха-ха.
Тому якщо... А, кстати, оцей лак вообще офігенний.
М? Да?
Скільки коментарів набралося, що <laughs> з того приводу, що е, ну, ми ж спеціально накрасили таким, щоб побачити, чи понравиться, да, да, чи ні.
Да? Да, да. Чи гарно, чи ні?
Написали, не бери її більше, що вона капризує. <laughs> Це я лагідно сказала.
Все, капець. Я представляю, що там було.
Коротше, а саме головне, дивися, якщо ось зсередини подивитися на лак на цей, бачиш, як, які вони?
Угу.
Вони чистенькі.
Угу.
Ну, по сравненню з тим, які вони без цього білого покриття, вони дуже гарно виглядають із середини.
Чистенько. Угу. Угу.
Хто хоче довгий, е, довгі нігті собі, то це...
Угу.
Так це база чи, чи що це таке?
Це гель. Це у нас було укріплення гелем.
О, а ми вчора Жені балакаємо, кажу, це, мабуть, укріплення, того, що я їх взагалі не чувствую.
Укріплення, да.
Настільки, е, ну, класно.
Да. Тому що на довгі нігті краще робити укріплення, особливо якщо ви трете кастрюльки і все інше, то...
А ви це робите? А ви це бачите, да?
А я все бачу взагалі-то.
А ось і бровки.
М.
Так.